Україна значно наростила темпи спорудження фортифікацій. Уряд виділив на це двадцять п'ять мільярдів гривень. Робота кипить у чотирнадцяти областях, які найбільш вразливі з огляду можливого наступу ворога. Йдеться про дві тисячі кілометрів фортифікаційних споруд в три лінії. Зведення контролює Володимир Зеленський. Особисто оглядає траншеї, бліндажі, вогневі та командно-спостережні пункти.
Це якраз універсальна фортифікаційна споруда для складу, для стабілізації поранених, для, ну, укриттів.
За останній місяць президент проінспектував фактично всі напрямки будівництва фортифікаційних ліній. В їх зведенні враховані всі фактори як небезпеки, так і захисту.
Тобто підготовлено не просто так, все це прораховано дуже ретельно. За пару місяців все буде здано, принаймні такі а, зобов'язання всіх трьох ліній, але на деяких напрямках, як я сказав, на гарячих, ну вже там дев'яносто вісім відсотків, дев'яносто вісім, дев'яносто два, дев'яносто вісім відсотків виконаних робіт.
Зведення фортифікацій на території України має давню історію. Вали, фортеці, доти – залишки найпрадавніших фортифікаційних споруд, вік яких понад тисячі років. Як Україна захищалася від набігів на свої території? Давайте згадаємо разом.
Змієві вали – давні фортифікаційні споруди, деревоземляні насипи. Колись вони тяглися сотнями кілометрів. На правобережжі хребти лежали західніше від Дніпра, а на лівому березі східніше. Зараз залишки цих споруд подекуди збереглися на Київщині та в південних районах Житомирщини. Будували лінійні споруди, на думку істориків, копачі. Вони користувалися дерев'яною лопатою із залізним окуттям. Близько чотирьох тисяч людей залучили до зведення валів довкола Києва.
Цих валів у нас сотні кілометрів, які дійсно є найграндіознішими оборонними спорудами в Європі. Тому для валів це, в принципі, в першу чергу саме оборонна функція, яка одночасно становила і кордони Русі, і оборони від степу. Адже саме степ, який приносив сюди ворога, кочівника, і проти нього, кочівника цього, і робилися вали, які надавали можливість кочівнику зайти великою масою кінноти на ту чи іншу ділянку.
Всередині Змієвих валів укріплення скіфських часів. Зазвичай будівництво тривало активно, двісті кілометрів копачі могли насипати за п'ять років. Проте не існує дієвої системи захисту цих пам'яток від сільськогосподарської діяльності, що призводить до їх поступового руйнування. Хоча фортифікаційні споруди були би помічними під час широкомасштабного вторгнення Росії в Україну.
У наш час ми маємо теж розуміти, що Змієві вали – це та система, яка буде використовуватися в разі оборони, бо це, зрештою, є височина, це є лінія укріплення. І, безперечно, що навіть коли ми говоримо про атаку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, то є відомості про те, що, власне, по Змієві вали деякі підрозділи зупинялися, особливо це, що стосується Київщини та сьогоднішньої Житомирщини.
Київська фортеця – історико-архітектурна пам'ятка, що знаходиться на території головного військового клінічного госпіталю. Музей створено в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Він є єдиною в Україні пам'яткою фортифікаційної споруди вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть та однією з найбільших у світі кам'яноземельною фортецею, що збереглася до наших днів. Оборонна споруда – частина захисту столиці. Зараз Київська фортеця – це музей, що охороняється державою.
Слід наголосити, що в умовах їхньої побудови, коли не існувало безпілотних літальних апаратів, коли розвідка була зовсім інакшою, вони справлялись без цієї місії. Проте на сьогоднішній день це пам'ятки історії, культури, які опинилися під величезною загрозою через початок війни Росії з Україною у дві тисячі чотирнадцятому році.
Довготривала оборонна точка, або скорочено ДОТ – це капітальна залізобетонна фортифікаційна споруда для прикриття артилерійської зброї та оборони. Використовувалася як поодинокий прихисток або частина системи, наприклад, Київський укріплений район. Він відіграв важливе значення при обороні столиці в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Частково українські військові застосовували доти під час вторгнення російських військ у березні дві тисячі двадцять другого. Та, на думку істориків, ці оборонні точки не продемонстрували своєї ефективності.
Ці доти, вони, по суті, вже в сорок першому році німці відкрилися, відкрили шляхи до їхнього взяття, і тоді вже це без засобів, які ми сьогодні маємо, вони їх брали. Тому ці доти як тимчасово, як пункти спостереження, як певні там пункти тимчасового вогню, можливо, і можна використовувати. Проте ця система оборони, на мою думку, вона не передбачає, скажімо, того, що в маневреній війні вони будуть якимось, ну, скажімо, великою перепоною, тим паче з урахування сучасних засобів озброєння, коли ці доти можна дуже легко вже насправді вивести з ладу.
Захоплює історія Хотинської фортеці. Вона була однією з наймогутніших у Східній Європі. Під її стінами не раз сходилися численні армії. Внаслідок свого стратегічного прикордонного розташування цитадель протягом століть перебувала у складі різних держав. Під її мурами стояли таборами польські, козацькі, турецькі загони. Та вона встояла.
Переважна більшість наших фортифікацій десятого, тринадцятого, п'ятнадцятого століть, дев'ятнадцятого, вісімнадцятого на сьогоднішній день є непригодними для ведення війни. Мало того, вони є чим іншим, як пам'ятками історії та культури. І нищення цих пам'яток є абсолютно чітким явищем, яке зараз робить Російська Федерація, стріляючи ракетами і посилаючи свої війська.
Нині ж в Україні зводять надсучасні фортифікації. А щоб захистити Київ від повторного наступу росіян, навколо столиці вже звели тисячу кілометрів укріплень та створили три кільця оборони.
Зараз українські інженерні війська послуговуються не лише усіма відомими військовій науці фортифікаціями, а й зводять нові. Тему продовжить Богдан Гайдамака.
Українські захисники будують укріплення та фортифікаційні споруди вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Головне завдання – збереження життів наших захисників. Формально це будь-які об'єкти, головне призначення яких – полегшення оборони певної ділянки на місцевості. Фортифікаційні споруди поділяються на польові та довготривалі, і всі мають різні призначення. Споруди для ведення вогню, окопи, траншеї тощо, спостереження й управління, спостережні командні пункти, захисту особового складу, щілини, бліндажі, притулки, військової техніки й матеріальних засобів, котлованні укриття, укриття закритого типу, й укриття сполучення, траншеї, шанці та підземні ходи. Ось, до прикладу, відомі вже кожному зуби дракона. Офіційна назва – бетонні невибухові загородження. Головне завдання таких конструкцій – зупинити просування танків чи іншої важкої техніки. Коли танк під'їжджає до такого загородження, він фізично не може продовжувати рух і стає легкою ціллю для дрона чи протитанкової ракети. Зараз українські військові намагаються максимально обладнати і подальші лінії оборони – окопи, траншеї та укриття. Для цього використовують будівельну техніку і буквально риють сотні кілометрів ровів, які укріплюють деревиною, арматурою та бетоном. Такі споруди в два рази знижують радіус ураження при вибуху боєприпасів, а також забезпечують захист від куль, осколків, снарядів, мін та авіабомб. Особливу увагу цьому типові укриттів приділяють перекриттю зверху, щоб захистити наших військових від російських дронів. До фортифікаційних споруд закритого типу відносять, наприклад, взводний опорний пункт. Це може бути металева або бетонна капсула з кількома виходами, яка витримує удар ракети або навіть тактичної ядерної зброї. Їх зараз теж вкопують в землю по всій лінії бойового зіткнення. Усі ці фортифікаційні споруди працюють в комплексі, щоб максимально захистити особовий склад на лінії бойового зіткнення.
Нині завдання фортифікаційних споруд не стільки створити рубежі, скільки затримати ворога. Адже як тільки техніка зупиняється на межі оборонної лінії, вона стає легкою здобиччю для української артилерії та дронів.
Перша лінія, особливо зуби дракона, які стоять перед першою лінією, міни поля, вони не зупинять ворога, вони його призупиняють. Вони його призупиняють і дають можливість ворогу, ну, дають можливість нам нищити ворога. Влучним вогнем, дроном, артилерією, ну, всім, чим, що ми можемо долучити. Стугнами, корсарами, джавелінами, ну, всім, всім нищити його важку техніку. Ми маємо зробити так фортифікації, долучити таку кількість е, сил та засобів, щоб він не зміг подолати їх взагалі, щоб він не зміг просунутися. Так, звісно, десь, десь, десь він зможе просунутися, десь він зможе е, продавити першу, другу лінію. Е, ну, третя лінія має його вже зупинити.